Привіт! Юрій Бардаш заявив, що продюсує трьох українських артистів, а Світлана Лобода запропонувала роботу скандальному київському таксисту. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Цими вихідними пішов з життя крутий актор Меттью Перрі. Досі достеменно невідома причина смерті, але, ймовірно, актор втопився у джакузі. Іноземні ЗМІ пишуть, що перед загибеллю Перрі кілька годин грав у піклбол, а потім повернувся додому, щоб прийняти ванну. Його помічник відчував недобре, тому постійно намагався дозвонитися до Меттью. І після того, як актор перестав виходити на зв'язок, його асистент викликав поліцію до будинку. За кілька днів до смерті Меттью розмістив ось це фото. Тут він також у себе в джакузі. Правоохоронні служби повідомили, що варіант вбивства в цій ситуації не розглядається. Ну а судовий експерт визначив причину смерті як невизначену. Ну і джерела правоохоронних органів зазначили, що на місці події не знайшли наркотиків чи насильства, тож найімовірніша причина смерті – це зупинка серця. Нам Меттью, звичайно, запам'ятався головним героєм серіалу нашої юності «Друзі». І, ви знаєте, знайшов кілька цікавих фактів про актора. Виявляється, він родом з Канади. А ще у Меттью була відсутня фаланга середнього пальця правої руки. А втратив він її під час того, як його дід закривав двері машини. А ще, виявляється, коли Меттью Перрі вперше потрапив на обкладинку відомого журналу People, він відправив його одному зі своїх шкільних вчителів. Якось той сказав, що Меттью ніколи нічого не доб'ється, якщо весь час буде жартувати. Ну і ще один цікавий факт. Меттью Перрі цілий рік був у стосунках з Джулією Робертс. Ці стосунки актор згадував з гумором. Він казав, що Джулія постійно позичала у нього гроші, а ще залишала сліди зубної пасти в умивальнику. Світлана Лобода запропонувала роботу водію таксі, який потрапив у мовний скандал у Києві. У чому суть? Давайте нагадаю, днями у Києві спалахнув мовний скандал. Таксист на прохання пасажирок обслуговувати їх українською мовою відмовився це робити і натомість зупинив машину, виклав багаж і висадив жінок, а сам поїхав. Ну і згодом компанія Bolt, у якій працював таксист, повідомила, що чоловіка було звільнено і відсторонено від користування їхнім сервісом назавжди. І тут дуже цікавий факт, друзі. Своїми діями водій таксі порушив статтю тридцяту Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. За порушення закону про мову у сфері обслуговування передбачено адміністративне покарання у вигляді накладення штрафу у розмірі від двохсот до трьохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян. А це від трьох тисяч чотирьохсот до п'яти тисяч ста гривень.
Друзі, я ще раз наголошую, що я завжди виступаю за те, щоб кожна людина мала право спілкуватися у побуті мовою, якою забажає, але в сфері обслуговування це закон. Ну а публічним людям, на мою думку, теж потрібно спілкуватися українською для того, аби показати приклад своїм прихильникам. А до чого тут взагалі Світлана Лобода, спитаєтеся ви, і я, до речі, теж спитався. Після скандалу з цим водієм Світлана заявила, що готова взяти його до себе на роботу. І отут питання до Світлани: навіщо це їй? От як ви думаєте? Чекаю ваші думки в коментарях. Ну а цими вихідними закінчився черговий сезон шоу «Голос країни». І думаю, ви зі мною погодитеся, що якось він пройшов непомітно. Якось так незвично, без скандалів, без розбірок. Ну а переміг на цьому шоу військовий Михайло Панчишин з команди Артема Пивоварова. Сам Михайло родом з Львівщини, і це вже не перший його вокальний конкурс. До цього він брав участь у X-Factor, і там він був у команді Дмитра Шурова. Ну і, до речі, там він також переміг і отримав один мільйон гривень. А вже у березні двадцять другого року Михайло пішов служити в Т Р О. Спочатку він був в Бучі, в Ірпіні, а згодом воював під Бахмутом. Артист зізнався, що на Сході пережив справжнє пекло. Протягом п'яти днів разом з побратимами він перебував в окопах під постійним артобстрілом. Ну а на шостий день окупанти прорвали фланги і взяли їхній взвод у кільце. Бій тривав десь приблизно чотирнадцять годин. Панчишину та деяким його побратимам все ж таки вдалося вирватися, ну а частина військових там загинула. Під Бахмутом Михайло отримав поранення, три місяці був у лікарні, а тоді, восени двадцять третього року, його звільнили від участі в бойових діях. Ну і, друзі, я пропоную лайком привітати Михайла Панчишина з перемогою шоу «Голос країни» і чекаю у коментарях ваші реакції щодо цього сезону. Можливо, це тільки я його пропустив, цей сезон. Можливо, ви його дивилися? Напишіть, будь ласка. Юра Бардаш! Юра Бардаш, виявляється, продюсує зараз трьох українських артистів. Про це він сам розповідає на пропагандистських шоу. Юрчик, який втік до параші, продовжує освоювати бюджети, які йому виділяють за зраду. І тепер він продюсує, як він каже, трьох артистів. Один зі Стаханова, другий з Донецька і третій з Алчевська. Тут є одне уточнення, всі ці території окуповані. А ще Юрка каже, що він не відвертався від України, а навпаки веде бесіду з українцями у себе в телеграм-каналі. Але тут, знову ж таки, уточнення. В тому телеграм-каналі Юра пише антиукраїнські пости. Але, бачите, бабки капають, тому Юра із задоволенням робить те, що навіє йому порошок непральний.
А звання чмоня тижня цього разу отримає вже вкотре Марув. Справа в тому, що співачка вирішила випустити україномовну пісню. Уявляєте собі? Щоправда, вона ж тепер не Марув, а Шарлота Утуту. <laughs> Ну, а вирішила вона присвятити цю колискову своєму синові. Так, давайте, друзі, розбиратися. Анна Корсун, яка вже більше ніж півтора роки жодного слова не сказала про повномасштабне вторгнення а, в Україні, так, вона рік тому народила сина. А, постійно вона уникає теми України, але тепер бац і україномовна пісня. Ще й колискова. Така, знаєте, непогана спроба через дитину відбілити свою репутацію. Типу, ну, якщо це колискова для маленького сина, то і хейтити не сильно будуть. І отут питання до Ані. Аня, а що сталося? Що случилось? Як же ж концерти і майбутнє в Росії? Чи там особливо нічого не відбувається зараз з тобою? І я взагалі неодноразово пропонував чоловіку Марув Олександру а, зробити інтерв'ю, пояснити свою позицію. Мої повідомлення читали, але відповіді не було. Ви знаєте, я вже колись говорив про те, що всі ці мовчуни рано чи пізно будуть лізти з українськими піснями назад до нас, бо вони розуміють, що там вони нікому не потрібні, але не розуміють, що, в принципі, і тут вони вже нікому теж не потрібні. Але думають, напевно, що це просто такий, знаєте, поганий Славка або журналісти, що просто наговорюють на них. А люди, люди чекають, люди хочуть чути ці їхні неймовірні творіння. Але, як показують рейтинги і опитування, аудиторії вже начхати звисока на таких чмонь, бо українці хоч і добрі, але злопам'ятні, особливо коли їх ображають або зраджують. Але це особисто моя думка. Хотілося б дізнатися вашу думку, чекаю її в коментарях під цим випуском. Сьогодні прямо після кожної теми я чекаю ваші коментарі, тому залишайте їх і дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Ну а минулий випуск і інтерв'ю з Олександрою Заріцькою з гурту «Казка» дивіться ось тут через три, два, один.